Доброго дня! Ми розглянемо тему «Історична пам'ять, формування історичної пам'яті і культурна пам'ять». Ви вже знаєте, що історики дізнаються про минуле з різних історичних джерел. Цікаві відомості можна отримати з усних джерел, такі як спогади, перекази, легенди, думи, народні пісні та міфи. Чому різні спільноти по-різному уявляють історичну правду? Бо різні покоління, особистий досвід, інформація з книг, фільмів, інтернету, місце проживання, спільні емоції від подій, моральні норми. Тобто все між собою взаємопов'язане і впливає, і все формує усну історію, спосіб дослідження минулого, запис і вивчення спогадів свідків. Українці та інші народи усвідомлюють цінність людського життя, людських прав і свобод, важливість правлення, прагнення справедливості. Такі цінності є основою історичної пам'яті європейської спільноти. І звертаю увагу на ось цю схему, яка є в підручнику, параграфу дев'ятнадцять вашого підручника, які чинники формують історичну пам'ять. Це історичне уявлення людини, і досвід, і родинні стосунки, інформація з книжок, фільмів, інтернету, події, що викликають сильні емоції та почуття, належність людини до певної релігійної, соціальної спільноти, належність до певного покоління, місце проживання людини і середовище. Також наступним чинником це переконання та цінності людини, ставлення до мови, національної, культурної традиції, моральні норми, світогляд, політичні переконання. І також є визначення, яке, так, знову ж таки, на сторіночці сто вісім в підручнику. Це ви вивчаєте, що а, історична пам'ять – уявлення певної спільноти про свою історію та взаємини з іншими спільнотами. Згадаємо з вами історичні джерела. Ми їх уже розглядали. Ще раз повторимо, що є речові, усні, писемні, етнографічні, кіно- та фотодокументи. І у вас тут представлені приклади. Вам ваше завдання усно співвіднести приклад і вид історичного джерела. Усна історія. Особливу цінність мають спогади людей, які пережили певні історичні події, були їх свідками, учасниками. Завдяки їхнім свідченням ми можемо дізнатися про перебіг багатьох подій, зокрема, про події Другої світової війни, про сучасну війну на сході України, про, про боротьбу за незалежність України, про відстоювання прав людини, участь у політичній боротьбі, про повсякденне життя, про будні чоловіків, жінок, дітей у місті та селі в різні роки, про дитячі ігри та іграшки, про спосіб навчання у різні часи.
про сучасне життя різних релігійних громад та національних спільнот. Такі відомості дослідники можуть отримати через інтерв'ю. Отже, що ж таке інтерв'ю? Це у вас є в підручнику, виділено окремим визначенням, виписувати не потрібно. Інтерв'ю – це бесіда дослідника або кореспондента з людиною на певну тему з чітким планом. Це визначення не складне, тому, я думаю, декілька разів прочитавши, ви його запам'ятаєте. Інтерв'ю обов'язково фіксується, записується у різний спосіб. Десятиліття тому спогади людей записувались на папері, а потім за допомогою диктофона. Зараз здебільшого використовується відеозапис інтерв'ю, свідчення про певні події, інтерв'ю, записи та вивчаються дослідниками усної історії. Що ж таке усна історія? Ще раз повторимо, що це спосіб дослідження минулого через запис і вивчення спогадів його свідків. Це наступний термін, який у вас присутній в параграфу дев'ятнадцять. У ході досліджень Інституту Ткума науковці записують спогади про різні історичні події – Голодомор, Голокост, Другу світову війну. Під час експедицій дві тисячі двадцять першого року по Одеській області вдалося записати інтерв'ю з людьми віком вісімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять і навіть сто три роки. Розглянувши фото, документи, дасте відповідь самостійно на питання. Варто пам'ятати, знову ж таки, наступне визначення – історична пам'ять. Це уявлення певної спільноти про свою історію та взаємини з іншими спільнотами. Основні чинники, що формують історичну пам'ять, це історичне уявлення людей, моральні норми, переконання, це цінності людини, світогляд, політичні переконання, особистий досвід і родинні сторін історії, політичні переконання, приналежність до певної релігійної, національної спільноти певного покоління, ставлення до мови, національної культури, традицій, інформація з книжок, фільмів, інтернету, події, що викликали спільні емоції та почуття, Голодомор, Друга світова, Революція Гідності, сучасні події, місце проживання людини, соціальне середовище, світогляд. Тепер розглянемо наступ, познайомимося з вами з наступним терміном, який також ви запам'ятаєте. Це культура пам'яті. Формується в суспільстві ставлення до історії свого народу, традицій, вшанування героїв, розуміння історичних процесів. Культура пам'яті виражається як у переконаннях, так і в різних ритуалах, пов'язаних із вшануванням історичних постатей, визначенням історичних подій. І ось тут, слайду восьмого, треба буде до нашої теми зробити невеличкий запис, висновок. Навіть згадуючи про найтрагічніші сторінки національної історії, зокрема про Голодомор, треба говорити не тільки про знищення, а про опір і рятування людських життів. А крім того, ми маємо пишатися своїми досягненнями та перемогами, шанувати видатних представників наших народів та інших здобутків. Треба прагнути до розуміння інших і бути толерантними в своїх оцінках.
Для цього ми маємо любити свій народ, поважати свою культуру та бути відкритими до пізнання історії та традицій інших народів і релігій. Що ж таке історична пам'ять? Наші старші рідні та близькі бабусі, дідусі пам'ятають багато подій зі свого життя. Їхнє, як і ваше минуле, є складовими спільної родинної історії, яка є частинкою історії України. Різні покоління людей є учасниками та свідками багатьох важливих подій історії нашого народу. Вони можуть розповісти про здобуття Україною незалежності та боротьбу за її збереження, про видатних українських вчених у суспіль... і суспільних лідерів, про відомих діячів культури, спортсменів. Поступово на основі знань і уявлень представників спільноти про минуле формується спільна історична пам'ять. І можете взяти невеличке інтерв'ю у своїх рідних і зробити презентацію цих, цієї історичної пам'яті своєї сім'ї. Е, опрацювавши ще раз, пара, прочитавши параграф дев'ятнадцятий, у вас на сторіночці сто тринадцять є ось такі питання. Самостійно їх опрацювати і відповісти. Що означає поняття усна історія, історична пам'ять, чому історична пам'ять спільнот відрізняється, чим відрізняється від наукових знань історії і якою має бути культурна пам'ять. На цьому все. До побачення!